Метод, як познайомитися з малятами, е, я використовувала, наприклад, листок А чотири. Ну, якщо це маленька група, якщо більше, то можна ватну. Е, креслити нотний стан, можете повернутися, побачити. Нотний стан, там скрипічний ключ, це все гарненько можна намалювати кольоровими олівцями. І, наприклад, е, підходите до, е, дитинка підходить, називає, як її звати, і, наприклад, кольоровим маркером е, вона малює нотку, де вона хоче її намалювати. І каже там, як її звати, що вона любить. Е, і так вся група, е, всі дітки так роблять. І потім ви кажете, а вам цікаво, як дізнатися, яка у вас у нас вийшла мелодія вашої групи. І тоді ви можете або на телефоні там заграти цю мелодію, що там вийшла, або можете, якщо це геть маленькі, і вони вам повірять, можете навіть е, там якусь гарну навіть мелодію дуже е, заграти. Да. Ну, але це так, не дуже по-християнськи, але е, цей. Е, ось. Також може бути ще, ну, то, тобто досить багато з підлітками. Це може бути, наприклад, така гра, як ось сьогодні у нас з вами була, тільки зазвичай е, це може бути, ну, вони можуть ходити, там просто у нас місця мало, то ми не можемо так походити. Е, ось. Е, так, це знайомство. Е, що ж м, до... Е, який має бути, зараз трошки поговоримо про теорію, взагалі, який має бути е, музінструктор в таборі. Метод, як познайомитися з малятами, е, я використовувала, наприклад, листок А чотири. Ну, якщо це маленька група, якщо більше, то можна ватну. Е, креслити нотний стан, можете повернутися, побачити. Нотний стан, там скрипічний ключ, це все гарненько можна намалювати кольоровими олівцями. І, наприклад, е, підходите до, е, дитинка підходить, називає, як її звати, і, наприклад, кольоровим маркером вона малює нотку, де вона хоче її намалювати. І каже там, як її звати, що вона любить. І так вся група, всі дітки так роблять. І потім ви кажете, а вам цікаво, як дізнатися, яка у вас у нас вийшла мелодія вашої групи. І тоді ви можете або на телефоні там заграти цю мелодію, що там вийшла, або можете, якщо це геть маленькі, і вони вам повірять, можете навіть там якусь гарну навіть мелодію дуже Грати, так. Ну, але це так. Не дуже по-християнськи, але е, це, е, ось. Також може бути ще, ну, тобто досить багато з підлітками. Це може бути, наприклад, така гра, як ось сьогодні у нас з вами була, тільки зазвичай е, це може бути, вони можуть ходити, там просто у нас місця мало, то ми не можемо так походити. Е, ось. Е, так, це знайомство. Е, що ж до... Е, який має бути, зараз трошки поговоримо про теорію, взагалі, який має бути е, музінструктор в таборі, які його мають такі бути якості. А, на вашу думку, який номер один? Яким, яким ви маєте бути? Хто може сказати?
Вміти співати.
Вміти співати, завжди позитивний, ще ідеї?
Посвячений.
Посвячений, ще ідеї? Відповідальний на першому місці. Добре, ще що?
Витривалий.
Витривалий, добре. Ще якісь ідеї?
Терплячий.
Терплячий, добре. Е, я почула було е, музичні здібності, це є досить важливо, і це дійсно, я навіть в свою чергу е, думала раніше, це є ну, як одне з найважливіших, але насправді, так як ми з вами є в християнському таборі, для нас на першому місці це має бути ваша духовна зрілість і особисті відносини з Богом. Тобто ми не приходимо, щоб показати якийсь свій талант, чи ми там гарно співаємо перед дітками, чи щось. Ми, перш за все, ми маємо пам'ятати свою ціль, для чого ми приходимо. І навіть якщо це є в нас музичний гурток, перш за все, ми маємо бути з вами духовно зрілими, самі розуміти, для чого ми це робимо, для чого нам співати, особисто мати свої стосунки з Богом, це ну, молитва невід'ємна, і перед кожним, перед кожним гуртком, чи куди ви йдете, там спочатку помолитися Бога, попросити, щоб він дав, як пояснити цю пісеньку діткам. Тобто на першому місці ось, ось це має бути. Без цього, ну, ніяк. Навіть якщо ви будете дуже талановиті, а якщо у вас не буде особистих відносин з Богом, то це буде просто, просто звук, а не пісні з дітками. Е, на другому місці це вже є справді музичні здібності і талановитість, тому що ну, без цього ніяк. Е, ви маєте, я думаю, ви всі талановиті, з цим немає проблем. Е, на третьому місці це є здатність надихати до співу. Е, і це стосується не тільки до діток, але також ми ще з вами, як музінструктор в таборі, він ще повинен також відповідальний за те, щоб на е, плануваннях зранку, ранкових, вечірніх також організовувати спів команді. Тобто помічати ви повинні, коли, е, наприклад, бачите, що команди був важкий якийсь день, чи щось якісь, ну, різні бувають. І вміти підібрати ту пісню, яка, ну, підбадьорить, або, наприклад, якщо якась був дуже такий насичений, хороший день, то якусь таку жвавішу пісню, тобто це все помічати і е, підбирати. Ну, для цього, звичайно, потрібно просити Бога мудрості, е, щоб вами керував Дух Святий. Е, ось. Е, також, четверте це таке, тобто перше це наша духовна зрілість, друге це ваші здібності, третє це здатність надихати, е, щоб до співу заохочувати і діток, і е, е, команду. Е, четверте це бажано вміти на музичному інструменті грати. Якщо ви е, один, бо буває таке, що в табір там чи не вистачає, може бути вам якихось, е, е, не вистачає людей, бо зазвичай це двоє йде, хтось е, наставник і, чи і помічник, там, хто буде е, допомагати вам чи грати на інструменті, або ще щось. Але якщо такого немає, то ну, бажано вміти, тому що діткам це і, і краще буде і вчитися. Ось, але якщо навіть е, ви там чи не вмієте грати, чи що, для цього також можна використовувати там або якісь фонограми, або е, тому подібне. Е, і шосте, це також дуже важливо розуміти е, ціль табірної програми. Е, чому це важливо? Щоб е, коли ви будете підбирати пісні, які вам потрібні е, для діток, е, щоб розуміти, як пояснити цю пісню. Наприклад, у вас є якась пісня, вам потрібно розуміти, яка ціль табору, для того, щоб пояснити діткам, для чого нам ця пісня. Щоб це не було просто давайте ми поспіваємо, щоб нам там чи весело було, чи, чи ще щось так, але щоб ви могли пояснити діткам, чому саме цю пісеньку ми співаємо, чому саме там не якусь там іншу, і ось в такому е, плані. Е, так.
Добре, ще я декілька слів скажу. Я теж, мене звати Саша, як знаєте, може хто не знає. Років мене, я три роки в таборі, тому не так багато і досвіду. Ну, трохи є, те, що знаю, скажу, і я навіть хотів би, так як ми тут вже, ну, підніміть руку, хто ще не був в таборі взагалі. Бачите, таких мало, і є багато, і ви вже так само проводили гуртки багато, і тому, якщо у вас є якісь там зауваження чи ідеї, ми для того і зібралися, щоб один одному підказати, щоб покращити це служіння. Тому ви можете чи перебивати, чи якщо у вас є, кажу, якесь там зауваження, чи що, чи ви хотіли бачити якийсь недолік в чомусь, то ви це говоріть, добре? Добре, перше таке, що я хочу сказати взагалі, ну, ви можете уявити собі табір без музики. Ну, це взагалі буде дуже сухий табір, якщо взагалі музики не буде в таборі, ніде не.
Це, це важко уявити, да? Тому хочу таке сказати, що перше, музика дуже великий вплив має в таборі, і це дуже, дуже впливає на дітей. От яку ми музику, я не говорю тільки про гурток зараз, там, і що ми учимо як на гурткові, я говорю взагалі про музику, яка грає під час перерв, там, на сценках кругом. Тому, щоб ви розуміли, перш кожен, ну, хто там, можливо, не знає, що музику треба так само підбирати, щоб вона впливала на дітей із позитивної сторони. Я думаю, що ви саме з досвіду свого знаєте, що ви музику не завжди одинаково слухаєте, коли у вас якийсь настрій такий, ви сумну слухаєте, таку. Тобто музика сильно впливає, і це треба слідкувати, музику підбирати. Слідуюче таке, може це більш до хлопців, може трохи, щоб звукооператор, хто сидить за пультом, щоб ви завжди максимально підготовлювали так само апаратуру, щоб під час сценок, чи там коли будуть виходити діти співати, що, можна сказати одним словом, щоб звукооператора не було видно взагалі під час табору. От бачать, що апаратура є і все працює. Тому чому? Може, чули таку фразу, що зібрання може спортити сатана або звукооператор. Ну, це насправді є важливо. Якщо десь іде сценка і там мікрофон, ви знаєте, що батарейка кінчається, що лучше замінити, є, щоб не було таке, що чути-чути і пропало все, і діти такі зразу. Це, по-перше, увага розсіюється і слова, все, воно дуже-дуже впливає. Тому це більш до хлопців, щоб за цим, за апаратурою добре слідкували. Так само ще таке, коли пісні грають, допустим, на перервах, там під час сценки навіть, враховувати, де зараз табір проходить. Так само, бо ну, зараз війна йде, військовий стан, і всякі пісні ми точно не можемо слухати і включати, чи там якийсь сильний музон, можуть якісь сусіди там обіжатися, ще щось. Тобто момент, де саме табор проходить, які там взагалі можна децибели туди вкручувати так само, щоб це враховували. Тому що це можуть потім із негативної сторони села, чи де там проводиться табір, воно може вплинути так само. Слідуючи таке, коли пісні підбирати, допустим, коли співають, ну, ми знаємо, що з дітьми співаємо, це треба підібрати під їхній діапазон пісень. Багато хто любить співати. Ми ж підбираємо по діапазон, який нам подобається, зручний. Так само для дітей, щоб не був не за високий і не за низький, щоб вони в тому діапазоні дуже зручно співали, вони не думали, що а я ноту не достаю, я не буду співати. Хоча, може, діти менш таке думають, ми старші більш таке про таке думаємо. Але це теж треба враховувати, діапазон, який, щоб дітей.
Е, Далі вже, як Оксана трохи казала, що якщо ми не любимо співати, то не особо і діти будуть бачити. Тому таке, щоб діти бачили в нас, що ми музикою живемо, що ми, ми хочемо їм це передати, музику. Вони дивляться на наші емоції. Слідуюче таке, що, допустимо, коли йде лінійка, там, чи вечір, чи ранок зібрання, і загально там пісню треба співати, чи загально табірну. І говорять, оголошують, виходять, і там, а я не хочу йти, я хочу йти, той хоче, той не хоче. Я до наставників говорю. Щоб таке теж, це діти все бачать, і вони це січуть, як кажуть, і вони теж, це впливає негативно на них. Тобто, якщо співати, все, ага, йдемо всі співати. Вийшли. Так само, щоб, щоб це взагалі їх думки таке не було, а я не хочу співати, і діти дивляться, я теж не буду хотіти співати. Щоб ми цим приклад так само показували. На гуртках, що я замітив, допустимо, якщо е, проводимо гурток для малих дітей, е, важливо, які пісні підбирати, це таке більш, можна сказати, емоційні. Дуже легка має бути мелодія, щоб вони її запам'ятовували. Я думаю, що у вас таке бувало, що коли ви десь почули пісню таку, вроді там, ну, світську чи яку, але вона в голові у вас цілий день крутиться. Тих фраза там на-на-на-на-на прокручується. Тобто такі пісні, щоб вони в голові дітей осядали. Щоб не то, що ви на гуртку вивчили, а на зібранні вже знов треба повторити, бо вони її забули. Така пісня, вона, вона тільки буде, що рахунок, що на гуртку вони були, і перед зібранням ще повторили. Старатися такі пісні підбирати, щоб вони їх пам'ятали і після табору. Приклад такий навіть, ну я не був на таборі, там в Тернопільщині були, колядували, і мала дитина, там, та багато всі діти, навіть два роки дитина, вона просто ходить, співає табірні пісні. Бо пісні дуже легкі, вони запам'ятовуються, і це їм користь приносить. Для старших, якщо для підлітків проводити якийсь гурток, я більш зрозумів, що треба, можливо, їм вже треба говорити навіть трохи про вплив музики. Тому що якщо ми проводимо гурток серед людей невіруючих, які не знають про Бога, їм треба так само сказати трохи про, можливо, про невіруючу музику, як вона впливає на нас, що воно собою несе. Тому що навіть якщо ми слухаємо музику невіруючу, вона просто так без наслідків вона не проходить для нас. Так само і для них. Це дуже великий вплив має. І можете їм так само підготувати якісь трохи, що ви там досліджите про, про музику, як вона впливає, щось, які наслідки. І старшим можна говорити, щоб вони вже знали це. Взагалі ціль та як табору, музична ціль, щоб ми перевели, можна їй сказати, від світської музики, яка негативно впливає на людину, на ту, яка позитивна. Це що під час гуртків, що загальні пісні, щоб Вони перейшли з тієї музики на цю. Ну, це дуже важка задача, але щоб в голові тримали таке. Щоб не, не надихали їх, наоборот, на погану музику, а на добру. Тому вже старшим можна говорити про це, щоб вони вже розумово більш це сприймали. І ще така ситуація, я не знаю, тут можете ви сказати, ну, про, так, так можете сказати думки, але відносно цього, я думаю, що хто проводив гуртки, ну нема такої групи, щоб всі діти хотіли співати. Ну, може, хіба були. Ну, може є, але це дуже рідко. Ну, хіба там в групі чотирьох дітей, і, і то з однієї сім'ї, що люблять співати.
Або малесенька дуже.
То в таких випадках, да. Але в більшості, ну, є пару, пару дітей, які вони не хочуть співати. Е, таких дітей буває, е, їм можна сказати, якщо співати, ти їх не заставиш. Якщо можна, можна взяти такий метод, попробувати, можна, можете собі попробувати, він діє. От якщо ті діти люблять більш спортивні, от придумати ніби якісь там чи барабани, чи що, якісь там шурхалки взяти, шейхери чи що, і для дитини це буде забавно. Коли вона, вона ніби не співає, але вона собі там все рівно в ритм щось шурхає. І це, це можна так залучити дитину. Коли якщо взагалі дитина нічого не, не робить, взагалі нічим не можна заставити. Заставити, ну не заставити, а можна так сказати, зробити так, щоб вона співала, то ви увагу на цих дітей, ну, я не бачу смисла звертати сильно, щоб бо цілий урок просто з ним проговориш, а не вивчиш пісню. Просто говорити вже як до старших, а не до директора відправляти. Тобто сильно зациклитися на їх не треба. Якщо бачите, що можете десь взяти не співом, але те, що впливає, зв'язане з співом, таким методом якимсь, то да. А якщо вже ні, то просто до директора чи куди.
Просто ваше завдання найбільше зацікавити навіть тих самих діток, Саша каже, які там не мо- чи там соромляться, що вони, можливо, там негарно заспівають. Що ваше завдання не співом там їх давайте давати, ще не заставляти, а зробити так таку атмосферу е, серед діток навіть дружно, щоб там якісь ігри придумали, чи навіть самі, як це може бути будь-що. Я ось, наприклад, пусті коробочки там від якихось кремів, шампунів, бальзамів, насипати будь-які, наприклад, в мене там якісь бусинки насипали, і все, і там ти будеш у нас е, там барабанщиком, а ти там будеш давай, е, а ти попробуєш, наприклад, е, ми так практикували, наприклад, Саша зажимає гітару, на гітарі е, акорди, а хтось з діток там е, м, грає. Ось, наприклад, це ті, хто там не любить там співати щось, або там, а давай ти там, е, хтось там хоче, може себе попробувати в ролі там регенти, щоб вони там, це, звичайно, більше для молодших, тому що старші, можливо, будуть там соромитися чи щось таке. А для молодших ось такими їх методами, які там не обов'язково там, е, там заставляти та ще щось, а так, щоб якусь таку створити атмосферу. Тому що, ну, основне завдання наше це не просто там, е, якби Показати там, як ми гарно співаємо, або там вийти вечором, щоб наші, можливо, буде таке, що нам діти взагалі, ну, наприклад, ну, не співучі попалися, але не з цього приводу не потрібно там, там чи з, е, засмучуватися, що там, ай, негарно, там, соромно, що, що діти там негарно вечором на лінійці заспівають. Ваше найголовніше завдання – це оце, коли ви приходите в палаточку, з ними починаєте вчити, щоб ви з ними, перш за все, щоб подружилися, ви для них як були як друг, щоб е, і провести цей час з користю, щось їм розказати, можливо, якусь якусь історію, ще щось, щоб їм запам'ятався саме ось цей час, як ви проводили з ними в палаці. Тобто не, не, найголовніше це, як ми, наприклад, я як перший раз була в таборі, я думала, найголовніше, ай, що там, прийти з дітьми, головне гарно вивчити пісню, щоб вони там вийшли і вечором гарненько заспівали. І там всі, які ай, вони молодці. Але насправді, ну, найголовніше це ваш час, який ви будете проводити з ними саме в палаточці. Тому і для цього важливо набагато раніше підготовлюватися. Тому що, можливо, якось, наприклад, я колись думала там, ай, ну найлегше, мабуть, це там гурток музики, що там, головне самі знати там ту пісню, і я там прийду з ними там поспіваю, там ще там хтось пограє, та й все. Але насправді для цього також дуже потрібна важлива підготовка, і для цього ви повинні самі горіти цією справою, для того, щоб ви вдома вже, наприклад, навіть нема ще таборів, от зараз вже, наприклад, у вас приходить якась ідея, чи там якусь побачили когось, нотатки і записали. Оцю ігру ми можемо там заграти з дітками, наприклад, на те саме повторення знань, там, чи як на знайомство, чи бо, м- коли ми проводимо гурток, це не тільки, що ми цілий гурток тільки вчимо пісню постійно, а давайте ще раз, а давайте ще раз, а давайте ще раз, і діткам буде і надоїдати, і це буде важко дуже. А заспівали трошки, вивчили текст, там ще щось, провели якісь там активність, особливо для менших. Для старших ви можете поговорити, наприклад, як Саша казав, якісь там теми такі затронути, наприклад, за музику, яка їм музика подобається, яку вони слухають, як ця музика на них впливає. Ну, з старшими щось можна поговорити більше. Або теж можна якісь там ігри. Але е, ось, а з, з меншими особливо, ті, що маленькі, вони, їм важко всидіти, то цілий, тільки цілу, е, цілий гурток сидіти тільки співати, це буде і, і для них мука, і це потім буде, як звичайно, таке, іноді буває, там, як діти вже знають, в яких селах проводяться табори. Я таке бачила, там, як на якийсь там гурток, е, там рукоділля, чи там ще, може, чи спорт, чи кулінарія, то там діти кричать, ура! А деколи буває така на музику, діти такі, о, ні! То вам потрібно так зробити, щоб до вас після, ну, після на ваші гуртки, як ви знову прийдете, там всі діти просто бігли до вас на гурток, щоб їм хотілося з вами проводити час і вчити пісні, і славити Бога. Ось так.
І ще одне таке, це може більш до гітаристів. На, ну, якщо є можливість, беріть гітари якісь такі, щоб ви могли їм дітям давати. Це дуже важливо для дітей. От прям є такі діти, ну, по різних селах, там, по місцях, але є таке просто, що їм тільки гітара, вони такі очі як зроблять, вони, вони доторкнуться просто хочуть і не то, що пограти. А якщо дасиш пограти, то все. Чого? Дитина тоді вона розкривається, і ви навіть можете не тільки про музику з нею поговорити, є про різні теми. Тобто, головне, щоб розположити дитину. Тому якщо є можливість там, ну, Дорога гітара добре звучить, але на таборах то да, вона може постраждати і так, якщо ви її там завжди не будете сторожувати на замку. Але якщо таку, щоб ви могли дітям давати, що хай вони грають, і це для їх так само. Не для всіх дітей, але деякі діти, які хочуть цього сильно, їм для їх це буде просто якийсь рай. Вони будуть це пам'ятати тільки, що на гітарі їм дали пограти. Тому це теж момент. Якщо є можливість така, то для дітей це важливо. І потім вже маєте якісь дискусії.
Да. Да, так само оці, кажу, коробочки. Будь-що, можете туди якоїсь гречки чи ще щось насипати. Зробіть їх декілька штук, щоб у вас були вони в запасі. Це, ну, взагалі така, дітям воно дуже заходить. Хтось там вже надоїло, щось дали, і вони там хай стукають, можете показати там якось в ритм чи як ще щось. І це, ну, взагалі така, як, як знахідка буде. Е, так.
І може, в когось якісь є якісь ідеї, можете сказати.